І сьогодні ми з вами продовжуємо грати в Cities Skylines два. І так, на сьогодні в мене в плани взагалі такі. Нам треба добудувати нарешті оцей ось пустир весь уже, тобто забудувати повністю його е, всією забудовою. Також продовжити вже будівництво в цю, е, в цю сторону на захід і почати будівництво вже на півночі. Навіть, можливо, щось трошки почати вгорі. Можливо, можливо, навіть сьогодні купимо нові клітиночки. Ну а перед початком хотів би вас попросити підписатися, поставити вподобайку, ну і звісно перейти в мій телеграм-канал та діскорд сервер за посиланням в описі, ну і написати будь-який свій коментар. Тому це буде допомагати просувати далі відео, і я вам дуже сильно дякую за все це діло. Ну а ми давайте починаємо. Ой-ой, а оце вже дуже погано. А, а, фух. Ну, оце ось, оце, оце взагалі погано. Воно хоч і трошечки заділо нас, але ну таке собі. Давайте ми трош, трошечки що, ну ми можемо знести об'єкт. Він же знесений, все, да. Все, хоч люди не загинули там. Але будинки шкода, нічого. Зараз людям, можна сказати, безкоштовно побудуємо нове і все. І все буде добре тоді в нас. Так, ну взагалі я дивлюсь, у нас вже проблеми зі сміттям. Щось, щось мені це не подобається якось. Так, панове, ну що, я думаю, взагалі нам треба залізницю оцю трохи змістити трохи вище, тому що вона тут трошечки заважає. Ми зараз її отак трошечки закруглимо, якраз буде толк від цього виступу, бо він якийсь безтолковий насправді дуже сильно.
It's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big boss, you get yachts.
Все, хай отак краще буде, я думаю, нічого поганого тут не буде. Якраз, бачите, є тепер і місця побільше, і сенс від цього всього, як його, блін, називається, прибудови цієї. Якраз тут у нас заходить наша гілочка, так мовити. Тут у нас в майбутньому буде залізнична, ну, стосовно залізничної станції не знаю, але грузова залізнична станція, я думаю, точно буде. Або грузове депо, типу, ой, господи, залізничне депо, коротше кажучи. Давайте ми тоді продовжимо з вами тут уже таку дорогу. Так, дорогу ми з вами взяли. Тепер беремо просто її отак от приблизно, може, допрокладаємо. У нас просто проблеми з вивозом сміття, нам вже треба щось робити, бо інакше ми тут будемо тонути в смітті, і це буде забирати наших жителів на той світ. Мені це не дуже, якщо чесно, імпонує, тому давайте ми краще будемо починати думати за цю проблему. І я б хотів одразу, знаєте, що зробити? Одразу побудувати тут сміттєспалювальний, мабуть, завод. Може, може навіть це він, дивіться, він в принципі в, в три рази, в два рази краще, ніж оцей ось, ніж оця переробка, але він, він е, коштує майже як сміттєперероблювальний завод. Бачите, у нас уже отут в центрі потроху починається проблема зі сміттям, тому для початку, блін, да що ще цю кнопку натискаю. Давайте вже пробудовувати наші доріжки.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna Make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let
Все готово, ну майже готово. Давайте ми трошечки це все діло зробимо. А, можна сюди ще прокласти. І точно. А ну, давайте ми зробимо це якось отак тоді. Все, у нас і отам буде наша прома. Наша промочка, тоді ми тоді зараз візьмемо і прокладемо оцю дорогу отак. Все готово. І, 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 і тепер будемо від цього відштовхуватись. Для початку ми зробимо тоді отакий ось... О, от такий ось цей. Так ось проведемо все це діло. Е, беремо тепер по, е, позику в чотириста мільйонів десь. Ой, господи, чотириста. Давайте навіть в п'ятсот тисяч візьмемо. Тут, в принципі, невеличкий буде відсоток. Це трохи скажеться на нашій економіці, але не суттєво. Тому беремо це діло і також відкриваємо наш сміттєспалювальний завод. Все, ставимо його кудись сюди. І наші проблеми зі сміттям. Що я поставив, боже? От, тепер точно ставимо сміттєспалювальний завод. От, прямо так, все. І від нього можна провести лінію електропередач, яка буде нам іще й генерувати електроенергію. Тільки вдумайтесь. Ой, зачекайте, я не ту лінію. Мені треба високовольтну лінію електропередач проводити. Все готово. Ті, е, зараз ми сміттє, сміт, сміттєвивізку, це утилізацію відходів, пробачте, поставимо на тридцять дев'ять відсотків, на мінус тридцять дев'ять відсотків, бо цей сміттєспалювальний завод буде спалювати наші кошти. Так, ну все, сміттєвози поїхали. Давайте ми тут побудуємо наш тупічок. От такий от навіть можна красивенький, не знаю чому, але захотілося зробити такий. Зараз позабирають звідси сміття, не будемо запускати це все настільки жорстко, щоб потім у нас весь наш цей, все наше місто тонуло в смітті. Ми все-таки не кацапське місто, правильно, будуємо нормальне українське місто, воно не повинно тонути в смітті. Давайте зробимо отак. І давайте можна і звідси також пробудуватися, просто для краси. Все готово. Тут у нас, давай, о, давайте ще, дивіться, якраз можна з'єднати, зараз буде, зараз можна буде з'єднати оцю дорогу отак. Давайте під анархією. Все готово. Все, тепер можна це все діло забудувати вже промзоною також. Давайте ми так і зробимо, почнемо ми з оцих ось серединок, можу так сказати. Все, хай воно забудовується. Дути вітер буде в цю сторону, тому не, е, нічого страшного тут не буде. Ну, а ми будемо починати вже будівництво, точніше продовжу, давайте спочатку продовжимо будівництво наших отут зон різноманітних житлових. Я б такий, щоб побудувати тут іще трішечки дешевих квартир. Давайте так і зробимо. Тільки давайте дешеві квартири поставимо трохи подалі, мабуть, від... А, стоп, у нас же, в принципі, транспорт іде тут по, по круговій, тому нормально. Давайте тут у нас буде дешева забудова, а тут ми побудуємо просто е, житлові зони середньої щільності. Такий спальний райончик зробимо. Не Салтівка, звісно, але все одно прикольно. Так, все готово. В принципі, тут у нас уже майже все готово. Давайте подивимося, що у нас по транспорту.
Тому що транспорт — це доволі важлива річ в нашому місті. Будемо намагатись робити безавтомобільне місто, ну, по максимуму, як це можна зробити, звісно, того, що це все одно люди будуть користуватися і послугами таксі, і своїми приватними автомобілями, але так буде вже набагато краще. Мені подобається, як люди починають оце все діло використовувати, оце особливо міжміські автобуси, особливо міжміські автобуси, це дуже файно, це дуже файно, мені подобається. Так, ну, в принципі, що в нас? У нас все працює поки що адекватно. Поки що адекватно, це добре. Так, тоді все, що нам залишається, це почати будівництво вже отут нашого центру. Дивіться, тут гора, тому ми будемо робити це у підніжжя гори, тут, бачите, тобто це, тут отак, отака у нас буде забудова своєрідна. Давайте ми її буде, будемо починати будувати. Так, тільки нам потрібні потрібні вулич, вулички. О, ось такі. Давайте ми... Блін, як же воно зараз буде калічно виглядати? Як же воно зараз буде калічно виглядати? Так, мені треба що? Мені треба оце оновити до рівня мост, моста, як і оце теж. Отут нам треба міст прибрати. Тут у нас теж йде все це під мостом, тому будуємо це теж отак. І тут це продовжуємо робити. Все, готово. Починаємо тоді будівництво нашої ву-, головної вулиці в цьому районі міста. Так, дивимось тоді. Давайте увімкнемо показчик рельєфу і будемо дивитись. Ага, у нас отут гора, в принципі, тому тут у нас буде, знаєте, такий заїзд. Ми отут е, на самій горі теж зробимо якусь, якусь смаковинку, але не зараз. Давайте ми поки що, поки що пробудуємо отут наш, нашу головну вулицю цього району. Отак це зробимо, поки що нічого зовсім. О, дивіться, ми, до речі, шумне містечко. У нас відкрилися, у нас відкрилися ці вже офісні забудови середньої щільності з моду. Нагадую, моди в нас будуть в телеграм-каналі за посиланням в описі на п'ятдесят п'ять підписників. На жаль, <laughs> доволі багато людей чомусь поуходило зараз з телеграм-каналу, тому е, перспектива побачити, якими модами я користуюсь, поки що відходить все далі і далі. Якщо ви хочете її наблизити, я вас, звісно, не буду там якось принижати, просто зайдіть, підпишіться на телеграм-канал. Там всі актуальні новини, спілкуємося там по життю і не тільки. Я думаю, вам сподобається. Можемо там іноді рофлити з чогось, іноді е, обговорювати якісь новини там і все так інше. Тому давайте, прошу вас, будь ласка, перейти і підписатись. Дякую за розуміння. Ну, а ми продовжуємо ті нашу побудову. Так, давайте це зробимо отак. Все готово. Ну, я не думаю, що тут буду прям якусь загогуліну робити, хоча, не знаю, можна зробити, знаєте що? Знаєте що? Можна тут зробити якось цікаво. Я от думаю, як. Це в нас що? Кутова паркувальна алея.
Вузька двосмугова дорога без тротуарів. А давайте ми її зараз покращимо, дивіться. Давайте ми... Давайте, що буде краще? Вона однакова, я зрозумів. Давайте отаку кутову зробимо, вона буде красивіше, мабуть, виглядати. Все, ми зараз з неї зробимо дуже файну дорогу. Все. Ну як файно. Я просто зроблю отут медіану посередині, да? От таку от. І зроблю її з можливістю, щоб у нас були дерев... деревця. Робимо зелене наше таке зелене містечко, щоб воно було максимально красиве. Все. Як ви можете. Блін, тільки мені здається, вона трохи калічна. А якщо зробити так? Ні, це виглядає ще калічніше. Як же тебе зробити? Як же тебе зробити? Добре, хай буде поки така в нас дорога. Все як положено тоді. Давайте підпишемо зелена кутова паркувальна дорога, юзаємо це все діло. І буде в нас тепер така красива, красива кастомна дорога з парковочками. Все добре. Тоді дивіться, що ми зараз будемо будувати. Ми візьмемо таку ось, таку ось кастомну двосмугову дорогу. Так, і я ж, я ж вмикав, блін, це все діло. Все добре. О, чи назис. Так. Ні, давайте ми зробимо це от трохи по-іншому таким чином. Все. Тобто у нас буде такі ось заїзди, да, типу перпендикулярні теж такі міні-проспектики, як я їх назову, називаю зараз. Не знаю, якщо у вас є ідея, як це можна... Що я роблю? Я роблю її без адекватної розмітки. Тут же може, бу-, можуть стояти типу якісь магазини і все таке інше. Тому ні, ми робимо це все діло з розміткою. Оце проблема, що є, в мене оцей е, мод на зони, він трохи працює по калічному, через це я не можу нормально оновити дорогу до беззонового оцього стану, як, яка, якою вона була. До речі, ця дорога чомусь перенеслась сюди, не знаю нічому і навіщо, але добре, хай вже буде так. Так, тільки давайте ми її отак зробимо. Все нормально. Тобто отакий у нас заїзд, і будемо вже робити отут такі ось паркув... такі ось паркувальні доріжечки.
Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag, I want you to hear words.
Коротше, все наче непогано, але поки що виходить так, що в мене тут буде трохи обрізана оця частина, оця частина, тому ми тут зробимо такі більш уже пішохідні доріжки, мабуть, ось таким чином тоді, щоб у нас райончик наш замикався хоч якось правильно. І ми потім продовжимо це все діло і сюди також. Подивимося, що з цього вийде. Так, ну тут у нас уже до упора, тому тут ми потім зробимо оці тупіки, чи як вони там правильно називаються, не пам'ятаю. Так, ну, а я зараз тоді продовжую тут вже добудовувати все це діло правильно.
I'll always show up and Make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever
Так, панове, ну що, у нас виходить поки що от такий ось цікавий райончик. Я думаю, ми його так і залишимо вже. Давайте ми тоді що зробимо? Ми тоді зараз тут, можливо, щось почнемо будувати. Я б таки тут почати будувати. Ага, нам ми, ні, ми нічого тут не зможемо побудувати, бо середні зони в нас вже задоволені, коротше, нашими, нашим цим всім ділом, що ми набудували, типу, тут іще. Воно ще не до кінця і побудувалося. Ага, їм треба поліцейський відділок. Ну, давайте ми вже величенький такий по- Ага, а, стоп, так ні, все нормально. Зачекайте. Давайте тоді, що ми податки, охорона здоров'я. Давайте ми тоді оце підіймемо вже, і поліцію ми підіймемо тоді до ста відсотків, все. Ну, громадський транспорт в нас непогано так іде. Давайте ми зробимо тоді вісімдесят два відсотка тоді нашого фінансування, це скільки? Мінус двадцять відсотків від норми. Ну, в принципі, непогано. Так, я от думаю, що тут у нас будуть отут дешеві квартири тоді. Отут най-, найдалі від усіх у нас будуть дешеві квартири наші тоді. О, в мене ідея, дивіться, як вам таке, щоб оцю дорогу провести над, зверху над нашим шосе. Вода, це взагалі буде кайф зараз, дивіться тоді, який. Візьмемо, просто з'єднаємо як. Ми зараз візьмемо і під'єднаємо оцю дорогу тоді, спустимо оцю дорогу, частину проведемо тоді і зробимо отут ро-, розворіт тоді, все. І робимо тоді отак. Не зрозумів. А як воно побудувалось? Та наче нормально. Але що це таке? Але що це таке? Так, добре, хай буде тоді. Все, тут у нас буде з'єднання нашої дороги. Робимо тоді ось таким чином. Все, ми з'єднали отут нашу дорогу, м, хоча це трошки криво. І давайте ми зробимо тоді краще вже з ці чотирьох полосочки все. З чотирьох полосочки тоді під'єднаємо її просто.
А в сенсі неправильна форма. Так, і спускаємо тоді все це діло вниз, все нормально. Можна тут кружечок зробити такий чисто для задоволення, хай буде. Отакий ось кружечок, все готово. І ми отут проведемо наш трамвай тоді перший, мені здається. Ми його будемо, мабуть, проводити якось так. Потім, скоріше за все, я проведу його, не знаю, можливо, тут навіть десь біля сміттєзаводу. Хоча я от думаю, як краще за все, як найкраще за все буде його провести. Це питання риторичне поки що. Або логічне, або риторичне. Давайте ми поки що оминемо це питання і почнемо забудовувати вже все це діло дешевими квартирами. Дешеві квартири у нас будуть отут побудовані. Це, знаєте, це такі квартири, де будуть там студенти жити і все таке інше там. Або бідні туристи, наприклад, в оренду їм будуть здавати. Отут у нас будуть наші перші офіси середньої щільності, до речі, що найкраще вони вже будуть генерувати більше грошей для нас, і ми зм-, ми вже зможемо, так би мовити, більше реалізувати всього цікавого в місті. Ну і давай, ну і давайте ще вже тоді забудуємо прямо біля оцієї дороги, да, ми побудуємо оці змішані зони, подивимось, що воно буде. Отут ми просто змішані зони побудуємо, а отут я ще подивлюсь, як, що ми будемо саме будувати, тому, тому давайте продовжимо все це діло.
Go down swinging, don't you forget. Everything is so boring. Can't get up in the morning. I'm so sick of the mundane and routine. I'm gonna break without warning. I wanna taste the pain. I think I'm
Так, пане пано, пані та панове, мені пропонують побудувати будинок друкарів, щоб підвищити, так би мовити, на щастя для наших людей. Тобто це для них буде плюс добробут, плюс чотири добробуту в радіусі сімсот п'ятдесят метрів і привабливість для усього міста. Давайте я його побудую. А де ж тебе прилаштувати? Ч-, е, де ж тебе прилаштувати? А отут, дивіться, ви непогано буде сидіти якраз клітиночки в чотири в довжину, тому давайте ми цей побудуємо. Все, будиночок ми цей побудували. Потім, до речі, зробимо тут парковку платною. Ну і я думаю, можна вже планувати наш трамвайчик. Трамвайчик у нас, мабуть, буде, я не знаю, я б такий, знаєте що, провести його як, якось отак, да? От отак якось провести його, потім завести його таким чином, щоб він повернув у нас до, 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 до нашої автобусної станції. Тобто тут треба зараз буде трошки попотіти, як це зробити. Так, давайте думати тоді. Хоча що тут думати, давайте робити. Думати будемо потім, як то кажуть. Так, почнемо ми з того, звідки він буде в нас йти. Е, я думаю, його можна зробити, ну я не знаю. Якщо брати на майбутнє, то дове-, провести його поки що.
Gonna find my meaning, I can make a change. I wanna play the game, yeah.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me.
Все, колія з'єднана, на жаль, оце, оце ось офі-, з оцим офісом ми попрощаємось. Все готово. Залишилось нам тільки побудувати наші ф-, наше трамвайне депо і наші файні зупиночки. Трамвайне депо можна розмістити, до речі, блін, а де розмістити трамвайне депо? Про це я щось трохи... А, воно таке невеличке, його можна навіть тут десь. Ні, його тут не встановиш, тут у нас заважають оці всі побудови. Так, ну, при... не знаю, тут прийдеться з чимось. Коротше, я його побудую десь... Блін, і отут у нас теж зроблено все вже. Коротше, я депо побудую тут, тоді хай не ображаються на мене там, хто, хто міг образитись. Я не хотів, воно само. Так, мені треб-, мені треба зараз іще отут трамвайний, трамвайний круг пробудувати. Але це вже не так складно. Будуємо тут наш трамвайний круг. У нас будуть наші перші трамвайчики в місті. Чесно кажучи, дуже обожнюю, обожнюю трамвай. Це, знаєте, один із моїх улюблених видів трансп-, громадського транспорту. Типу, я не люблю кататись на цих всяких маршрутках, типу, знаєте. Та навіть автобуси, міські саме автобуси мені не так дуже заходять. А от трамвай це прям, знаєте, це якийсь такий вайб, прямо файний, мені подобається. Отут ми зараз пробудуємо нашу трамвайну цю колію. Давайте отут іще також з якої сторони краще, от з цієї сторони вже краще буде. У нас, до речі, є такі кастомні зупинки. Давайте, може, їх встановимо. Це бред. Ладно, давайте так встановимо їх трошки по, по контуженому, але нічого. Е, якби тебе тут встановити. Так, ти що таке в нас? Ти в нас якась дуже чересчур величезна трамвайна зупинка. Ні, та ти прям здоровезна, ні, я не хочу таку. Ти, ти, ти теж якась, не пойми яка. Ця теж здоровезна, ні, коротше, беремо цю тоді зупиночку. І, і, і вона буде в нас стояти тоді. Та хоча от, от тут хватить, на, трамвай це ж таке діло, типу, його з ним прям так перебарщувати теж не треба. Так, ну тут тільки такі, типу, зупинки. По-іншому не, не вийде вже. Отут біля парка зробимо і отут все. Тут у нас далі трамвай буде просто їхати, йому більш нічого і не залишається. Все. А отут вже можна будувати далі зупинки. О, файно. Прям напроти одне одного стояти будуть. Так, от тут у нас будуть трамвайні зупиночки. Отакі ось файненькі трамвайні зупиночки. Так, і отут у нас будуть, буде наша остання трамвайна зупинка на цьому маршруті. Я сподіваюся, що тут можна зробити трамвайне, щось подобу якогось трамвайного кола, правильно? Да, тут є функція трамвайного кола. Добре. Робимо червоним його і починаємо робити сам маршрут. Прокладаємо його отак. Потім він іде аж сюди вже тоді, до нашої автостанції. З автостанції він іде в цей район. Тут уже будуть всіх розвозити автобуси тоді. Таке ось завершальне коло. Тут всіх будуть розвозити наші автобуси. Все, продовжуємо тоді сюди. Тут все, трамвайний маршрут у нас готовий. Можете привітати мене з цим. Ми зробимо, знаєте, що оскільки я обожнюю трамвай, по-перше, я... Знаєте, що я зрозумів? Мені здається, зараз буде проблема, того що я через таке, саме таке трамвайне депо, я не можу нормально обрати той трамвайний вагон, який я хочу використовувати. Тому давайте дивитись, який він нам виставить. Серйозно, двох, двохсегментний, альо. Коротше, я зрозумів, давайте нормальне трамвайне депо будувати. Поки так виходить. Нам треба десь тоді нормальне трамвайне депо. Воно, звісно, величеньке, але нічого не поробиш. Та ну, таке. Потужне, я б навіть сказав, не то, що величеньке, воно потужне. Боже, а куди тебе таким здоровим розмістити? Йо-майо. Взагалі його можна тут розмістити навіть. Я так думаю. Давайте трошечки, трохи читернем під анархію, да? Читернем трошечки прокладемо. Тут же треба тепер дотриматись оцього всього, що я тут набудував. Все, хай тоді трамвайний маршрут у нас. Ну, тут не буде трамвайного маршрута, тут у нас, так би мовити, просто технічна колія, яка, по якій в нас буде йти трамвай. Він, і він буде виходити сюди. Все, до загальної гілки. Так, ну а саме коло трамвайне можна зробити б і тут. Все, прибираємо зайве. Це оцей від... Прибираємо цей зайвенький відросточок. Все, трамвайне коло готово. Тут для деяких людей можна і зупиночку побудувати, хай буде. Зайвою вона точно не стане. Я просто хочу побудувати максимальний і одразу об... з можливістю обрати типу трамвайний вагон. Ми беремо оцей шестисегмент на чотириста вісімдесят людей, хай люди користуються. І трамвай у нас буде деш... електротранспорт у нас буде дешевший. Тому ставимо десять, десять гривень за проїзд. Все готово. Зараз наші прекрасні трамвайчики вийдуть на маршрут і почнуть розвозити пасажирів. Все буде файно. Ну, а я з вами вже буду на сьогодні прощатися. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайку. Ну і переходьте, звісно, в Телеграм і Діскорд за посиланням в описі. Ну і нагадую, що назву місця, міста ви можете обрати також донатом за посиланням в описі на Донателло. Найбільший донат — це буде назва міста, але майте на увазі, мені ніхто не донатить майже, тому саме ваш донат, саме ваші десять гривень можуть стати, так би мовити, вирішальною назвою для цього міста. Ну і не забувайте, що в майбутньому ми будемо будувати отут іще інші населені пункти, тому можете також і для них дати назву через донатик. Ну а я вам знову іще раз подякую. Всім удачі та бувайте!